Так, друзі, у продажу з'являється ось такий гарний паркетник Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль з Америки, в Україні один власник, двигун два і чотири літри, чистий бензин, газу авто не бачило. Автоматична коробка передач та система повного приводу. У нас лінзована оптика, сімнадцятий радіус колеса, гарна міжсезонна гума встановлена. Косметика у нас по правій стороні, весь правий борт фарбований, переднє крило та заднє крило зі шпаклівкою. В цілому дуже і дуже гарний стан, кліренс гарний у автомобіля, передні, е, задні парктроніки, камера заднього огляду, об'ємний багажний відсік або третій ряд сидінь у даного автомобіля. Двигун працює рівненько, без зауважень, помилок немає. Салончик у нас текстильний, три ряди сидінь, сім місць. Ева коврики встановлені, салончик доглянутий, без зауважень по салону. Електропакет у нас, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. вісімдесят дев'ять тисяч миль пробігу, жодної помилки немає. Штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, є у нас кондиціонер та підігрів передніх двох сидінь, блокування повного приводу також, є спорт-режим та екорежим. Дуже гарний автомобіль, друзі. Актуальний цінник на нього шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Авто у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд. До зустрічі.